Коли в людини є потреба у фінансовій підтримці, наприклад, для операції, лікування чи реабілітації, виникає чимало проблем, куди звернутися, як і швидко зібрати кошти тощо.
Що робить родина, яка зіткнулася з бідою? Біжить в банк відкривати благодійний рахунок і починають обдзвонювати, розписувати і просити всіх допомогти. Але, на жаль, дуже рідко їх інформують про те, що ті кошти, які приходять на рахунки батьків, вважаються їхнім доходом і підлягають оподаткуванню. В розмірі в основному 17%, тому що все, що більше 10 тисяч, воно їм піде як 17%.
Спеціалісти кажуть, що ініціатива про створення фонду, який допомагатиме прозоро, швидко і без податків зібрати потрібну суму, на часі. В основному люди шукають підтримки через інтернет-сайти і в популярних соцмережах.
У Львівській області впродовж 3 місяців проводився моніторинг. Щомісяця з'являється від 25 до 40 осіб, нових, які потребують допомоги на лікування, реабілітацію, ліки і так далі, і так далі. Це означає, що насправді не всі люди можуть прийти в засіб масової інформації, в газету, на радіо і телебачення і домовитись про те, що про них розкажуть і про їхню потребу заявлять публічно. Далеко не всі.
На Львівщині партнером соціального проекту «Банк добрих справ» є благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії УГКЦ, відомий своєю діяльністю ще з 1994 року.
Для багатьох людей, по їх словах, наш фонд – остання надія, тому що куди би вони всюди вже зверталися, влада від них відмовляється, чиновники відмовляються, і вони приходять до благодійного фонду.
Уся інформація про потреби, надходження і витрати розміщена на сайті «Банк добрих справ». Доступність і прозорість важливі при перерахунках коштів, оскільки тільки у Львові, за оцінками спеціалістів, за останні півроку діє до 15 сумнівних фондів.
Відкатана тими шахрайськими фондами схема, коли гроші не перераховуються на місці, ніхто ніколи не знає, скільки реально зібрано. Наповнилась скарбничка, вони принесли пусту, повну забрали. Самі зібрали тисяч 15, мамі дали 2 тисячі, мама тішиться, жодних скарг, претензій до фонду немає, але вона насправді не знає, скільки реально зібрано на її дитину. А тому що нема жодних документів, жодна мама не поскаржиться. Хоча в нас є скарги в прокуратуру, в нас є по одному чудовому фонду, є три мами написали скарги в прокуратуру ще з півроку тому, але нічого не змінилося.
Експерти радять обережно ставитися до фондів новачків. Краще перевірити всю інформацію в інтернеті. Що організація працює давно, має певні форми звітності. Шахрайську скриньку визначити важче, хоча під сумнів може попасти заклад, в якому немає акту встановлення чи вилучення скарбнички і не вказана сума. В такому випадку пожертви навряд чи дійдуть до адресата. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.